Тема сьогоднішнього заняття – цикли з умовами. Ми вже розглядали цикли, виконання команд кілька разів, та умови, виконання команд в залежності від певних умов. А цикли з умовами – це поєднання. Виконання команд повторюється в залежності від певних умов. Ми не знаємо, скільки разів буде повторення, але знаємо, що є ознака того, що потрібно виконувати дії далі або зупинятись. Так, взявши картоплину, ми не знаємо, скільки разів доведеться провести ножем, щоб її почистити. Але знаємо, що будемо це робити, поки буде залишатися шкірка. Коли потрапляємо на парковку торгового центру, ми не знаємо, скільки рядів та місць доведеться проїхати, щоб знайти вільне. Тож будемо рухатись, доки не знайдемо такого. Це приклади циклів, виконання яких залежить від умов. Команда умови містила запис умови, після чого йшли команди, які виконувались, коли ця умова була істинною. Команда циклу містила запис лічильника з перебором значень, після чого йшли команди, які виконувались, коли лічильник набував цих значень. А команда циклу з умовою містить умову та команди, які виконуються, поки ця умова є істинною. Команда такого циклу мовою Python належить до команд з передумовою, оскільки умова записується перед командами, що будуть виконуватись у цьому циклі. Виглядає вона так. While, умова виконання, двокрапка, і з відступом пишуться команди, які утворюють тіло циклу. Іноді виникає необхідність дострокового виходу з циклу. Для цього використовується команда break, при виконанні якої відбувається перехід до команди, що є наступною за межами циклу. Наприклад, розглянемо таку задачу. Будемо підкидати кубик, поки не випаде одиниця. Ми не знаємо, скільки разів доведеться підкидати кубик, тож команда for нам не підійде. Ми не можемо сформулювати перелік значень для лічильника. Очевидно, використаємо цикл з умовою. Отож, імпортуємо модуль випадкових чисел і підкидаємо кубик перший раз. Random, randint. І будемо вибирати випадкове число від одиниці до шести. Поки значення кубика не дорівнює одиниці, ми будемо продовжувати підкидати кубик.
Для контролю варто друкувати значення кубика щоразу, як ми його підкинули. Спробуємо запустити програму і отримаємо результат. Кубик підкидали, поки не отримали одиницю. Спробуємо ще раз. На цей раз довелося підкидати дещо більше разів, але в будь-якому разі ми зупинилися, коли випала одиничка. При створенні команди циклу з умовою дуже важливо правильно сформулювати умову та передбачити можливість зміни її значення у циклі. Інакше ми отримаємо так зване зациклення або вічний цикл. Наприклад, якщо ми запишемо, що умовою виконання циклу є значення рівне одиниці, тобто протилежне до того, що нам потрібне. Запускаючи програму, бачимо, що у даному випадку першою була одиничка. І оскільки це відповідає умові виконання циклу, значення рівне одиниці, цикл виконується. У циклі отримали значення шість, і воно суперечить умові подальшого виконання циклу, тож програма зупинилась. Запустимо програму ще раз. І на цей раз спочатку випало число шість, і цикл не виконувався жодного разу. Спробуємо ще. Така сама ситуація. Ще гірше, коли ми запишемо умову, яка завжди буде справджуватись. Не рівне нулю, наприклад. Якщо запустимо, то будемо безконечно довго спостерігати за цими числами. Щоб зупинити виконання програми у такому випадку, натискаємо контрол С. У другій задачі спробуємо порахувати, скільки чисел генерує комп'ютер, поки не отримає випадкове число сто в діапазоні від одиниці до ста. Внесемо зміни у програму. Змінимо діапазон чисел, які будуть створюватися від одиниці до ста. Змінимо умову, в нашому випадку поки не випаде число сто. Далі нам потрібне значення змінної k, котра спочатку буде рівна одиниці, і щоразу, як генерується нове число, до цього значення додається ще одиничка. Змінна k зберігає кількість генерованих чисел. І в кінці команда print, у котрій нам потрібно надрукувати остаточний результат. Запускаємо програму, генеруються числа, і, отримавши сто, бачимо, що потрібно було згенерувати сто п'ятдесят сім чисел. Спробуємо ще раз.
На цей раз обійшлося шістдесят одним числом. У третій задачі потрібно накопичити суму чисел, що перевищує сто, з випадкових чисел від одиниці до десяти. Отже, знову змінюємо діапазони, додаємо змінну S, у котрій будемо накопичувати суму згенерованих чисел. Спочатку це рівне першому згенерованому числу, а далі до суми будемо додавати наступне згенероване число. Необхідно змінити умову. S має бути меншим за сто. Поки сума менша за сто, буде продовжуватись виконання циклу. І додамо виведення результату. Перевіримо нашу програму. Згенеровані числа і накопичена сума сто вісім. А самостійно подумайте над задачею, у якій потрібно накопичити суму, що дорівнює точно сто. Якщо отримуємо перевищення, то починаємо спочатку. Сума знову рівна нулю. Також слід рахувати, скільки разів довелось повертатись на початок, щоб таки отримати суму точно рівну сто.